Добрий день! Сьогодні вашій увазі пропоную написати диктант. Але не звичний зв'язний текст, а окремі дванадцять речень. Це завдання покликане для того, щоб перевірити засвоєння вами пунктограми кома при однорідних членах речення, кома у реченнях з узагальнювальними словами та у складних реченнях. Наголошую, що кожне речення ми пишемо з нового рядочка, нумеруючи. Будьте уважними, кожне речення начитуватиметься тричі. Отож, перше речення. І ліс, і фіолетові тіні, і зоряна ніч. Усе було урочисто прекрасним і близьким. Записуємо речення. І ліс, і фіолетові тіні, і ліс, і фіолетові тіні, і зоряна ніч, і зоряна ніч. Усе було, усе було урочисто прекрасним і близьким, урочисто прекрасним і близьким. Усе було урочисто прекрасним і близьким. Перевіряємо речення. І ліс, і фіолетові тіні, і зоряна ніч – усе було урочисто прекрасним і близьким. Запишемо наступне речення. Друге. Сяйливо блима яснозорий сад, і місяць стане вночі на долоні. Записуємо друге речення з нового рядочка. Сяйливо блима, сяйливо блима, яснозорий сад, яснозорий сад. І місяць тане, і місяць тане, і місяць тане вночі на долоні, вночі на долоні.
Вночі на долоні. Перевіряємо друге речення. Сяйливо блима яснозорий сад, і місяць стане вночі на долоні. Третє речення. Повітря склом виблискує ламким, і тиша ніжно дзвонить над гаями. З нового рядочка записуємо третє речення. Повітря склом виблискує ламким. Повітря склом виблискує ламким. Повітря склом виблискує ламким. І тиша ніжно, і тиша ніжно дзвонить над гаями. Дзвонить над гаями. І тиша ніжно дзвонить над гаями. Перевіримо дане речення. Повітря склом виблискує ламким, і тиша ніжно дзвонить над гаями. Прослухайте четверте речення. Капелюх ставив надто великі вимоги, а Гаррі не почувався тепер ані відважним, ані мудрим. Записуємо речення. Капелюх ставив надто великі вимоги. Надто великі вимоги. Надто великі вимоги. А Гаррі не почувався тепер, не почувався тепер ані відважним, ані відважним, ані мудрим, ані мудрим. Перевіряємо речення. Капелюх ставив надто великі вимоги, а Гаррі не почувався тепер ані відважним, ані мудрим. Наступне речення.
П'яте речення. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Записуємо п'яте речення з нового рядочка. Можна вибрати друга, можна вибрати друга і по духу брата, і по духу брата. Та не можна, та не можна. Рідну матір вибирати, рідну матір вибирати. Та не можна рідну матір вибирати. Перевіряємо п'яте речення. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Шосте речення. Куди не повернешся скрізь земля, і згори, і знизу, і праворуч, і ліворуч. Запишемо наступне шосте речення. Куди не повернешся, куди не повернешся, скрізь земля, скрізь земля, і згори, і знизу, і праворуч, і ліворуч. Перевіряємо речення. Куди не повернешся, скрізь земля. І згори, і знизу, і праворуч, і ліворуч. Прослухайте сьоме речення. Співають дзвінко сонячного дня птахи і листя, вітер і хмарини. Записуємо з нового рядочка. Співають дзвінко, співають дзвінко сонячного дня, сонячного дня, Птахи і листя. Птахи і листя. Вітер і хмаринки. Вітер і хмаринки. Перевіряємо речення. Співають дзвінко сонячного дня птахи і листя, вітер і хмаринки. Запишемо наступне речення, восьме. Спершу прослухайте його. А від тата знову пахло хмарами, небом і трохи втомою. Записуємо восьме речення з нового рядочка. А від тата, а від тата знову пахло хмарами. Знову пахло хмарами. Знову пахло хмарами, небом і трохи втомою. Небом і трохи втомою. Перевіряємо речення. А від тата знову пахло хмарами, небом і трохи втомою. Дев'яте речення. Спершу послухайте. Імена людей, назви речей. Усе розчинилось і потонуло в пітьмі. Записуємо речення. Імена людей, імена людей, назви речей, назви речей. Усе розчинилось, усе розчинилось і потонуло в пітьмі. Усе розчинилось і потонуло в пітьмі. Перевіряємо речення. Імена людей, назви речей. Усе розчинилось і потонуло в пітьмі. Десяте речення. І заспівало все у цім краю. Карпатські гори, ріки і смереки. Записуємо десяте речення з нового рядочка. І заспівало все у цім краю. І заспівало все у цім краю.
Карпатські гори, Карпатські гори, ріки і смереки, ріки і смереки. Карпатські гори, ріки і смереки. Перевіряємо речення. І заспівало все у цім краю. Карпатські гори, ріки і смереки. Одинадцяте речення. Наближення зими в усьому серце чує. І в шелесті трав, і у вітрі, і в стежках. Записуємо з нового рядочка одинадцяте речення. Наближення зими, наближення зими в усьому серце чує. В усьому серце чує. І в шелесті трав, і в шелесті трав, і у вітрі, і у вітрі, і в стежках, і в стежках. Перевіряємо речення. Наближення зими в усьому серце чує. І в шелесті трав, і у вітрі, і в стежках. Останнє, дванадцяте речення. Спершу прослухаймо. Вогонь і вода добре служать, але погано панують. Записуємо з нового рядка. Вогонь і вода, вогонь і вода добре служать, добре служать, але погано панують, але погано панують, але погано панують. Перевіряємо останнє речення. Вогонь і вода добре служать, але погано панують. Не забудьте перечитати власні записи, тому що всі ми можемо допускати описки або певні помилки. Нехай щастить і будьте розумними!